Я просто обожнюю поєднання грибів та квасолі, а в піст цей суп просто знахідка. Він виходить густий, ароматний та неймовірно ситний, без жодного грама м'яса. В каструлю наливаємо олію, додаємо цибулю, часник та моркву, перемішуємо та обсмажуємо до м'якості. Додаємо сіль, чорний перець, прованські трави, томатну пасту, нарізані печериці та обсмажуємо кілька хвилин. Потім додаємо банку консервованої квасолі, борошно, перемішуємо, заливаємо водою і готуємо після закипання приблизно 7 хвилин до загусання. Посипаємо зеленню і подаємо смачний і ситний суп. Саме такі рецепти рятують, коли хочеться простої, теплої та по-домашньому смачної страви. Всім смачного!